Волинська федерація зі змішаних єдиноборств М М А організувала у Луцьку масштабні тренувальні збори. Понад півсотні спортсменів з різних куточків України з'їхалися у спорткомплекс «Динамо», де проводять спільні посилені тренування. Бійці готуються до масштабного спортивного дійства. З шістнадцятого по дев'ятнадцяте лютого у місті Дніпро відбудеться чемпіонат України з М М А.
До нас поприїжджали зараз е, більшість з Західної України та з Києва для підготовки, щоб, ну, разом з нами готуватися. Дехто є професіонали, які готуються на профпоєдинки, тому команда тут зібралася кращих.
Допомагає проводити тренування титулований боєць клубу «Воїн», тренер, рефері та суддя національної категорії Олексій Бондаренко.
Зараз зібрались бійці зі всієї України, підготовлюємося до чемпіонату України з М М А.
До чемпіонату України готуються спортсмени різних вагових та вікових категорій – молодь, дорослі і професійні спортсмени з міжнародними титулами. Андрій Зінчук каже, що такі тренувальні збори дають можливість бійцям повчитись чогось нового у більш досвідчених спортсменів і відпрацювати техніку.
У нас тут розписано, ми, е, похвастаюсь, прикупили пару мішочків ще собі для таких зборів. Як воно відбувається? Е, є ударна техніка, є боротьба, є робота під к-, в клітці, є робота під е, е, стінкою, коли в партері є партер, тому ми розписуємо тренувальний процес. Сьогодні зранку у нас те, завтра у нас зранку басейн, ввечері у нас ударна техніка, на другий у нас е, там, е, спаринги.
Спортсмени кажуть, що завжди залюбки приймають пропозиції від Волинської федерації змішаних єдиноборств М М А взяти участь у спільних тренуваннях та зборах, адже це завжди цікаво та корисно.
Мене звати Богдан Волошин, я спортсмен з Української академії єдиноборств з міста Тернопіль. Приїхав сюди на підготовку до чемпіонату України, провести тиждень з хлопцями з Луцька, а також з іншими кращими бійцями України. Приїхав з ними поборотися, понаборюватися, відпрацьовувати ті техніки, які вони працюють, попробувати те, що я напрацював в себе в залі, з ними в боротьбі, з ними в спарингах і виграти чемпіонат України, який буде в Дніпрі.
Я Юр Максим із міста Києва, майстер спорту України з кікбоксингу. Готуюся на чемпіонат України з М М А. Мій тренер Федір Миколайович Сердюк. Тренуюся в Києві в клубі «Гермес».
Я заслужений майстер спорту України з панкратіону Гуляєв Олександр. Я приїхав з Київської області, міста Миронівка, спортивний клуб «Арена». Мій тренер Морозенко Максим Леонідович. Приїхав я в Луцьк в клуб «Воїн» для підготовки на змагання.
Я буду битися по професіоналам, також в майбутньому планую виступати на міжнародних змаганнях.
Серед учасників тренувальних зборів не тільки хлопці, а й дівчата.
Звати мене Шелемба Яна. Е, Я чемпіонка світу дві тисячі двадцять третього року. В Албанії здобула перше місце для нашої країни. Е, Зараз готуюся на чемпіонат України, е, якою буде путівка на чемпіонат Європи. Е, Займаюся я в Тульчині «Гепард», е, тренер Соляр Володимир Володимирович. Займаюся років десь п'ять. Е, Спочатку починала займатися з рукопашного бою. Е, Зараз головний вид спорту – це М М А. Виступаю більшість на Українах, на областях з цього виду спорту. Також пробували комбат джиу-джитсу, самбо, рукопашний бій, але цей найбільше подобається.
Не втрачають можливості відвідати Луцьк на запрошення Волинської федерації змішаних єдиноборств М М А і титуловані спортсмени зі світовим ім'ям.
Я приехал с Киева, меня зовут Тимур. Я приехал помочь ребятам подготовиться на чемпионат Украины. Сам я не выступаю, поскольку являюсь уже профессиональным бойцом. И Андрей Александрович пригласил меня на сборы, чтобы помочь ребятам подготовиться хорошо. Помогают э, функционально подготовиться, ментально, я думаю. Да и вообще это хороший опыт э, для всех спортсменов готовиться с разными бойцами, с разных уголков Украины, с разного уровня, разных стилей.
Вже за два тижні усі спортсмени, які приїхали до Луцька на тренувальні збори, знову зустрінуться у Дніпрі на чемпіонаті України з М М А.